Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шановні наші глядачі, сьогодні ми з вами поговоримо, в чому ж все ж таки відмінність від аліментів на утримання дитини і додаткових витрат. Це зовсім абсолютно різні забезпечення дитини. Чому? Тому що аліменти – це платежі, які мають забезпечити м, оптимальну можливість дитини на існування. Тобто це на харчування, на одяг, на е, навчання. Що стосується додаткових витрат, вони стосуються здоров'я дитини. Тобто, якщо дитина потребує постійних витрат на лікування, тобто є якісь певні хронічні захворювання, які за собою тягнуть постійне купування ліків, постійне відвідування медичних закладів, відвідування санаторіїв для покращення здоров'я. Крім цього, якщо це талановита дитина і є необхідність покращувати таланти цієї дитини, тобто відвідувати гуртки, чи спортивні, чи творчі, чи будь-які інші математичні, ай ті, тоді ми маємо право у іншого з подружжя, який не проживає разом з дитиною, просити компенсацію, вимагати, не просити, а вимагати компенсацію, які, яка йде на витрати. Але ми маємо пам'ятати, що необхідно фіксувати дані витрати. Тобто сама необхідність дитини в таких витратах – це не є її витратами. Тобто, якщо ми купуємо музичний інструмент, да, ми маємо купувати це офіційно, отримувати чек. Якщо ми відвідуємо гуртки, також ми маємо отримувати чек. Тобто всі додаткові витрати, які несуться на дитину, ми маємо отримувати. Крім цього, щодо відвідування, наприклад, на сьогоднішній день багато досить шкіл, дошкільних навчальних закладів, які є приватними і за них необхідно сплачувати немаленьку суму. В даному випадку маємо право отримувати компенсацію за дане навчання лише в тому випадку, якщо навчання в такому закладі було погоджено з іншим з подружжя, який утримує. Тобто воно не є обов'язковим для несення витрат на дитину, тому якщо інший з подружжя погодився, тоді ми маємо право на компенсацію. На компенсацію в середньому суди в своїй судовій практиці йдуть на те, що компенсовується п'ятдесят відсотків таких витрат. Чому таким чином? Тому що е, обидва з подружжя, вони, обидва з батьків зобов'язані в рівних частинах нести витрати на дитину і займатися її опікою і е, забезпеченням життєдіяльності цієї дитини. Тому п'ятдесят відсотків з одного батька, з батька і п'ятдесят відсотків з іншого з батьків. Тому бережіть себе, нехай ваші дітки не хворіють, будуть талановитими, радують обох з батьків, знайте свої права, скоро перемога.